Декілька запитань для початку. Скажіть, будь ласка, хтось з вас був в таких ситуаціях, коли вас знецінюють? В ситуаціях, коли натякають на твою меншовартість, на те, що тобі тут не дуже раді, коли тебе, ну, ніби не помічають. Коли навмисно говорять і жартують про теми, які ти не знаєш і не розумієш. Хто був в таких ситуаціях? Підніміть руку. Чудово. Ну, я, я думав, що більше, але... А, і, і як воно? Як воно почувалося в цих ситуаціях? Не дуже, неприємно. Неприємно. Ну, хтось більш-менш, у когось більше внутрішній ресурс.
Хто не прав, того більше прав.
Угу, та-та. Добре. А були, навпаки, інші ситуації, де колись хтось дуже знайомий вам і вельми, вельмишановний, десь прилюдно звертає на вас увагу і знайомить, представляє вас своїм якимсь поважним друзям, статусним, та ще й хвалить вас в їх присутності. Були такі ситуації? Та, та. І як відчували в них? Та, трошки по-іншому, ніж в перших. Угу. Так. Отже, сьогодні ми поговоримо, порозважаємо на цю тему, і тема проповіді «Приймай брата». От, і ще, ще такий момент. Скажіть, будь ласка, у кого улюбленою книгою Біблії є послання Павла до Філімона? Ліс рук. Я, я це очікував. Добре, інше запитання. А хто з вас, прочитавши цю одну з найкоротших книг Біблії, взагалі задавався запитанням, а про що це? Ну, фактично, половина книги – це привітання і прощання. Було таке, так? Отже, сьогодні ми разом з вами прочитаємо і зануримось в цю просто чудову, неймовірну книгу, і я сподіваюся, що ви зміните до неї своє ставлення. Отже, для початку трошки історичного контексту. Цю книгу, це послання, Павло пише своєму другові Філімону. Це все було в той час, коли, ви розумієте, ще був рабовласницький лад, рабовласницький лад. Раби, на жаль, на щастя, іноді тікали, звісно, не від хорошого життя. От, і щоб, скажімо так, повернути їх Пани цих рабів робили все можливе для того, щоб їх знайти і повернути. Як правило, перед тим, як втікти, ці раби щось крали для того, щоб забезпечити собі життя, дорогу на певний час. Тож, скажімо так, їх, їх цей злочин був ще обтяжений тим, що вони щось крали. От, і рабовласники шукали цих рабів, і коли вони знаходили, вони також просили тих, хто використовував працю цих рабів несанкційно, просили їх відшкодувати великі суми їм за, за цю, ну, скажімо так, за те, що вони використовували чиюсь власність на свій розсуд. А цих біглих рабів дуже жорстко карали. Як правило, це було в присутності інших рабів. І, і це було набагато жорсткіше, ніж прикордонники захопили, схопили там ухилянта під час перетину кордону. Зазвичай, зазвичай збирали всіх рабів і у них на очах біглому рабу або відрубали стопи ніг, або навіть страчували. Чому? Ну, тому щоб неповадно було. Тому що якщо люди побачать, що раби тікають, і це все так просто і безкарно, ну тоді всі раби втічуть, і хто тоді буде працювати? Це е, один аспект е, е, історичного контексту. Е, далі е, трохи про Філімона. Заможний рабовласник, давній друг Павла, якому колись, напевно, дуже допоміг Павло, і який через Павла, напевно, прийшов до живої віри в Ісуса Христа. Онисим – біглий раб Філімона, який якимсь Божим провидінням зустрівся з Павлом, який перебував у в'язниці, і через Павла увірував. Ну і, власне, власне, Тимофій, це учень Павла, скоріш за все, він прийшов разом з Онисимом до Филимона і передав йому цей сувій, це, це послання апостола Павла. І, і ось Филимон відкриває цей сувій, розгортає і починає читати. І зараз ми от занурюємось в цю чудову книгу послання апостола Павла до Філімона.
Отже, читаємо з першого вірша і, і до кінця. Павло, в'язень Ісуса Христа, та брат Тимофій, улюбленому Филимонові, нашому помічникові. А, уявляєте, як себе відчував Філімон, коли такий, е, такий муж Божий, як Павло, пише йому улюбленому Филимонові і ще й помічникові нашому. І улюбленій сестрі Апфії, скоріше за все, дружина е, Філімона, і Архіпові, нашому сподвижнику, і твоїй домашній церкві. Ну, Філімон, напевно, думає, ну, добре, прочитаю на групці це послання, це, це так круто, сам Павло написав. Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Завжди дякую моєму Богові, пам'ятаючи про тебе в моїх молитвах. Яка шана! Почувши про твою любов і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих. Ну, а ми розуміємо, що Онисим вже теж святий, теж вже навернувся. Тобто Павло хвалить Філімона за любов і віру. Шостий вірш. Аби спільність твоєї віри була діяльною в пізнанні всього доброго, що в нас є в Ісусі Христі, діяльною, та? Певний натяк на дію. Та? Через твою любов я маю велику радість і втіху, бо ти, брате, заспокоїв серця святих. Ну, який, який бальзам на серце. Ну, до речі, маємо на увазі, що Онисим вже теж святий. Отже, хоч я і маю велику відвагу в Христі тобі наказувати про те, що потрібно, проте радше з любові благаю. Я, Павло, тобто, ну, яка це величина, старець, ну, а до старості має бути ще більше пошана. А тепер і в'язень Ісуса Христа, тобто, ну, куди ще більше? Про що ж він благає? Благаю тебе за мого сина, якого я породив у кайданах, за Онисима. Тобто він просить за цього біглого раба, який щойно з'явився, постав перед Филимоном. І він, ну, натякає на те, що він увірував через нього і став йому як син, духовний син. Одинадцятий вірш. Який колись тобі був непотрібний, та нині й тобі, й мені потрібний. Тут, тут йде деяка гра слів, тому що Онисим і означає потрібний. Тобто, тобто Павло тут грає словами, каже, тобто колись він був тобі, ну, був не Онисим, а зараз він насправді Онисим і, і мені, а тобі тим більше. І далі пише, я відіслав, його відіслав я тобі, він моє серце. Тобто, ну, ну я, як він е, говорить про цього Онисима? Тож прийми його. Я його бажав у себе залишати, щоб замість тебе послужив мені в кайданах за Євангелію. Але без твого відома я не хотів нічого робити, аби твоє добродійство не було примусовим, але добровільним. Яка повага! Можливо, він для того і відлучився на якийсь час, щоб ти прийняв його навіки. Вже не як раба, але вище від раба, як улюбленого брата. Особливо для мене, а тим більше для тебе, і за тілом, і в Господі. Отже, коли маєш мене за друга, коли ти мене поважаєш, якщо ти мене поважаєш, так? Коли ти маєш мене за друга, прийми його як мене. Коли ж він у чомусь скривдив тебе, або що винен, а ми казали, що вони зазвичай щось цупили з собою, коли втікали, то зарахуй це мені. Я, Павло, написав своєю рукою. Деякі послання він писав через секретаря. Це він написав е, своєю рукою. Каже, я, Павло, написав своєю рукою, я віддам. Не кажу тобі, що й самого себе ти мені винен. Так, брате, нехай одержу від тебе те, що прошу в Господі. Заспокой же моє серце в Христі. Переконаний, у твоїй слухняності я написав тобі, знаючи, що зробиш більше того, що я кажу. А разом з тим, приготуй мені приміщення, бо сподіваюся, що завдяки вашим молитвам буду вам дарований. Прийду і перевірю все особисто. Вітаю тебе, Епафрас, мій співв'язнець в Ісусі Христі, і ще куча свідків, які перевірять це, якщо не прийде Павло. Марко, Аристарх, Димас, Лука, мої співпрацівники. Вони все це перевірять, якщо не прийде Павло. Благодать нашого Господа Ісуса Христа з вашим духом. Амінь. Таке чудове послання, таке миле, сповнене любові та ніжності послання апостола Павла.
Я, я не знаю, що зробив Филимон з, з цим Онисимом, але чомусь, чомусь мені здається, що він його не стратив. Ну, просто після такого, такого листа від такої людини, ну, мусить бути якась діяльна відповідь. Отже, тут піднімається досить багато тем в цьому посланні. І, звісно, одна із тем – це то, що ми маємо приймати, приймати одне одного, приймати різних людей, приймати братів, приймати сестер. Та? І один, один відомий священник написав таку річ, далі цитата йде. Якщо на зібранні церкви зі мною поруч не знаходиться людина, з якою мені дискомфортно, то це не церква, а клуб однодумців. Ще раз. Якщо на зібранні церкви зі мною поруч не знаходиться людина, з якою мені дискомфортно, то це не церква, а клуб однодумців. Генрі Нулан. А, тобто, взагалі, церква – це така, таке унікальне зібрання людей, де дуже різні люди і де, де ми можемо практикувати і розширювати своє прийняття. І деякі церкви чомусь приймають рішення обмежити людей, яких вони хочуть бачити. Вони хочуть бачити людей певного рівня достатку, певного інтелектуального рівня, певної раси чи ще чогось. Але це в очах Бога недобре, тому що, ну, те, що ми щойно читали проти цього. Я згадав таку неканонічну притчу про одного афроамериканця, який намагався прийти в церкву, де тільки білі. Вже на, на вході його зустрів диякон і сказав: «Пане, вам точно не сюди, ця церква не для вас». Він каже: ну я так хотів, я так багато чув про цю церкву, я хочу бути тут. Він каже: ну я впевнений, що це не для вас, але ви можете піти поговорити з пастором. Цей афроамериканець пішов до пастора, переговорив з ним, пастор каже: ну ця церква точно не для вас.
Ну, він трошки понурий пішов і більше не з'являвся в цій церкві. А потім через деякий час пастор зустрів цього афроамериканця десь в місті, і той такий щасливий, де і пастор питає: ну що, скажи, як ти знайшов церкву, чи, чи балакав ти за Ісусом з цього приводу? Ми ж тобі сказали, що це точно не для нас, можеш поговорити з Ісусом, це точно не для, не для тебе ця церква. Він каже, та, я, я молився, говорив з Ісусом, і, і він мені сказав: друже, навіть не намагайся потрапити в цю церкву, я сам вже роками туди хочу попасти, мене не пускають. От, ну, якось так. На жаль, ну, ми живемо в такий час, коли досить потужно запущені в суспільстві процеси поляризації, де просто є якась така внутрішня недовіра і вороже ставлення до людей іншої групи. Там служив, не служив в армії, переселенці чотирнадцятого двадцять другого року, східняк, западенець, старші люди, молодші люди, віч позитивні, віч негативні, люди з інвалідністю без, з особливими освітніми потребами без, іншої раси, національності. Це все, ну, на жаль, ну, диявол просто використовує для того, щоб роз'єднувати. І, в принципі, це його стиль. Бо там, де диявол, він, він намагається працювати на роз'єднання, розбрат і ненависть. Бог, навпаки, він про єдність, про прийняття і про любов. Тому, ну, давайте про це задумаємось. І просто е, пригадую реальні історії моїх друзів. Один із них афроукраїнець, і коли він пішов в школу, то просто, ну, ну, було жахливе ставлення. Е, ну, іноді батьки навчали своїх дітей, що типу, слухай, не, не бери його за руку, бо твоя рука теж стане чорною. І, і хлопець прибігав в сльозах додому, до мами і плакав, казав: мама, я хочу бути білим. Це, це, ну, це досить, досить важкий досвід. Ще у мене є досить близькі друзі із числа ромів, і вони просто діляться зі мною, кажуть: слухай, наскільки це важко бути людиною ромської зовнішності.
Ти ще нічого поганого не зробив, не сказав, а на тебе вже дивляться з якоюсь підозрою, ніби ти щось винен і ніби ти злодій. Це дуже неправильно. І ну, я вам скажу так, що насправді є люди із неромів, які, які ну, погано чинять. І є люди з числа ромів, які добрі, порядні і дуже хороші люди. На жаль, ну, нещодавно, коли я говорив з цим моїм другом, то наш спільний знайомий, теж з числа ромів, він, він у віці вісімнадцяти років загинув. У них був наметовий табір ромів десь біля Мукачева. Ну, якісь, якісь ненависники підпалили цей табір, і цей юнак у вісімнадцять років просто загорів. Це те, що робить неприйняття і така поляризація. Але церква – це саме унікальне місце, де можна відчувати любов навіть на емоційному рівні до братів, сестер, як до рідних, незважаючи на, на їх відмінність, вік, соціальний статус і так далі. І це, це дуже добре. Отже, перше, ну, такі невеличкі висновки від читання цієї книги. Перше, це ми бачимо важливість прийняття та любові, незважаючи на статуси та соціальне походження. Друге, це те, що ми бачимо, робить потужно Павло, використання своїх зв'язків та авторитету на благо інших, хто не має таких зв'язків. Ми бачимо, що Павло, як вагомий авторитет в християнському світі і як друг цього Филимона, якому він вже багато чого зробив доброго, він використовує свій авторитет, свою вагу, свої зв'язки на благо цього Онисима. Він конвертує свої, скажімо так, можливості в бенефіти для цього новонаверненого брата. І це, це просто дуже чудово. І насправді, ну, я думаю, що якщо ми будемо слідувати Слову Божому, то саме в церкві має найефективніше працювати соціальний ліфт. Звісно, не для всіх, тому що не всі люди, які декларують себе віруючими, вони насправді так живуть і, і змінили своє життя. Як, як дехто каже, ну, така, така молитва: Боже, зроби так, щоб всі люди були віруючими. І зроби так, щоб всі віруючі були людьми.
А, третє, важлива повага та довіра до кордонів інших людей, не зважаючи на свій високий статус. Ми бачимо в чотирнадцятому вірші, що Павло просить Филимона. Він каже, що без твого відома я не хотів нічого робити. І він просто дає право Филимону прийняти рішення стосовно Онисима. І нам теж треба поважати кордони одне одного. І це дуже важлива частина християнської культури. Четверте, ми з цієї книги бачимо, що саме в Бозі ми можемо знайти свою ідентичність. Тобто цей хлопець, цей молодий раб Онисим, він мав це ім'я Онисим потрібний, але ну, десь, десь він відчув себе непотрібним, десь, десь щось пішло не так. А зустрів, зустрінувшись з Ісусом, він, він став потрібний. І Павло каже, можливо, він ну, таким чином, просто е, саме навернувшись до Бога, він був колись непотрібним, а став потрібним, дуже потрібним і тобі, і мені. Тобто, е, саме, саме зустрінувшись з Богом, ми, ми відчуваємо себе цінними, потрібними, і це змінює нашу ідентичність. І п'яте – це трансформуюча любов Ісуса. А, насправді, насправді ми бачимо в цьому посланні, що Павло використовує свою владу, свої можливості і свій авторитет задля користі, задля позитивних змін в житті, в житті Онисима. І це неспроста, тому що колись, колись Павло пережив цю трансформацію. Колись він, будучи вбивцею, будучи ворогом Ісуса і християн, він зустрівся з Ісусом, і Ісус змінив його. Ісус дав йому просто цю, цю переміну мислення. Він показав, хто він і хто інші. І ну, тут ну, просто дуже, дуже важлива ця така концепція а, викупних відносин. Тобто, от вертикаль, Ісус прийшов з неба на землю заради нас. Він побудував міст між Богом і людьми. І якщо ми дійсно зустрілись з Ним, якщо ми дійсно відгукнулись на Його призив і е, прийшли до Нього, прийняли Його жертву на хресті і змінилися, то в нас мають змінитися і горизонтальні стосунки. Вони мають відображати цю любов, це прийняття, це прощення, яке подарив Ісус нам. Це дуже важливо. І це, ну, просто трансформуюча дія Ісуса Христа. Тож, питання до кожного з нас, наскільки, наскільки ми дійсно можемо приймати різних людей, незважаючи на статуси. Чи є у нас якісь категорії людей, з якими нам важко, яких нам важко прийняти і полюбити? Давайте подумаємо і просто дослідимо своє серце і будемо просити у Бога, щоб Він відкрив нам це прийняття кожної людини. Друге, наскільки часто ми використовуємо свої зв'язки, авторитет на користь інших? Задайте собі запитання, коли я останній раз це зробив? Використав свою владу, свої можливості для того, щоб допомогти тому, хто так цього потребував. І якщо це було давно, то подумайте, кому ви могли б допомогти, ну, подібним чином, як це зробив Павло. Третє, наскільки ви поважаєте кордони одне одного? Навіть якщо ви доросліший, більше досвідчений, це не дає вам право не поважати кордони інших. Це має бути. Четверте, а, яка ваша ідентичність? Чи змінили ви свою ідентичність і погляд на себе після зустрічі з Ісусом? Чи, чи досі вірите брехні диявола, який вам нашептує про вашу меншовартість і непотрібність? І п'яте, наскільки любов Ісуса трансформує вас, наскільки ви змінюєтесь і більше любите Його і оточуючих? Нехай відповіддю на ці запитання буде ваше життя і гарні зміни на славу Бога. А йому на все, за все хай буде подяка Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Давайте помолимось.